Ви дуже сміливо заявили, що можете закінчити цю українсько-російську війну за двадцять чотири години. Як? Отже, я дуже добре знаю Зеленського, тому що він повівся дуже благородно з фальшивим телефонним дзвінком. І як ви знаєте, я дуже добре лажу з Путіним. Я б сказав Путіну, треба владнати. Я б сказав Зеленському, ти повинен домовитися. Я б сказав одному, я нагружу Зеленського грошима. Іншому я б сказав, що грошей ти не отримаєш. Я б отримав угоду через двадцять чотири години.
Це озвучували десятки разів. Простий геніальний план з офісу простих рішень. Але щось пішло не так. двадцять чотири години точно не вийшли. Зустріч до кінця лютого з Путіним не відбулася. Представники Трампа поїхали з Ер-Ріяда з цегляними обличчями, і Путін зі своїм кінським обличчям, забув Сергій Лавров, сяють від щастя. Тепер з'ясувалося офіційно, у закритих джерелах це повідомлялося одразу, у чому була сутність розбіжностей.